Доброго дня, друзі! Місто Харків, 2025 рік. Ось де на цьому пагонові дві гронки. Зверху цих гронок з'являються вусика. Ці вусика означають, що більше гронок на цьому пагонові не буде. А зараз я вам покажу ось де пагін, в якому до самого верха, до самих вусиків гронок немає. Це означає, що на цьому пагоні взагалі гронок не буде. Що можна зробити? Ось де, дивіться, з'являється новий маленький пагін. Не цей, що в самому верху, а цей нам потрібен, що в самому низу пагона. Значить, отак можна зверху цього пагона нового відрізати. Пагін почне рости, і на цьому пагонові 50%, що з'явиться ось така гронка. Як я і зробив на цьому ось де пагонові. Теж не було гронки, я відрізав, пагін почав рости вгору і з'явилася така гронка. Дякую усім за перегляд.